Більше двохсот велолюбителів Миргорода долучилися до цьогорічного велодня, а це на сто п'ятдесят учасників більше, аніж торік, підрахували організатори. Усі велосипедисти отримали світловідбивачі та проїхали за півгодини п'ятикілометрову дистанцію. А найменші учасники активного дозвілля з мамами влаштували марш-парад дитячих візочків. Ділиться враженнями Любов Цись.
Сподобалося, дуже цікаво, тим паче це перший раз у нас в місті проходить, так що дуже сподобалося.
Представники проекту «Енергоефективність у громадах» розповідали зацікавленим перехожим про можливості заощадження енергії вдома. А ще біля намету розташували демонстраційну модель велосипеда. Кожен міг за його допомогою зарядити, наприклад, мобільний телефон, говорить заступник директора проекту Іма Хренова-Шимкіна.
Мы привезли такую белую палаточку с советами, мы называем ее Advisory Box, вы знаете, с велосипедом, когда можно покрутить и посмотреть, сколько ты электроэнергии сам как человек можешь создать и сколько тратится, чтобы, например, зарядить мобильный телефон. Вот эта вся работа, которую вместе мы делаем, также работа, связанная со школьниками, вот и в Полтаве, и в Миргороде, это вот реальные шаги, это реальные шаги, которые каждый из нас с вами может делать.
У межах просвітницьких заходів відбулися також навчальні семінари. На них експерти німецької компанії ГІЗ та ФІАТУ запросили представників Полтавської, Дніпропетровської, Чернівецької та Житомирської областей, щоб на практиці продемонструвати енергетичну безпеку на рівні територіальних громад. Наталія Кондра, Роман Омельченко, Лариса Маляр з Миргорода для Полтавських телевізійних новин.